Ростислав Гудзінський, Всеукраїнське об'єднання «Голос». У мене декілька питань, вони всі стосуються, в принципі, екстреної медицини. Перше питання, воно стосується прикрого випадку, який стався з Богданом Венником. Це такий профспілковий діяч, якщо ви знаєте, в швидкій медичній допомозі, коли пан Похмурський, ваш підлеглий, у брутальний спосіб припинив його діяльність як громадського діяча, скоїв злочин, передбачений статтею сто сімдесятою ка пе України, так, вигнавши громадського діяча з засідання, де вирішувалось трудові питання. Тобто грубо втрутився в роботу громадського діяча. Що зробила прокуратура? Ну, оцінювати прокуратуру там взагалі нема що, тому що вони просто відмовилися робити перевірку всупереч діючому кримінальному процесуальному законодавству, яке каже, що треба ретельно перевірити. Ретельність це полягала в тому, що цю скаргу направили пану Мельнику. Що зробив пан Мельник? Пан Мельник сказав, що він його поставив на вид. Що це за покарання?
На що? На що?
Ну, на вид, чи куди ви його там поставили, чи вказали ви йому? Що за покарання? Це перше питання. Скажіть, будь ласка, що це за покарання за брутальне втручання в роботу громадського діяча?
Ну, по-перше, я думаю, що пан Похмурський має право на помилку, як кожна людина. Це перше, як кожен з нас. По-друге, та ситуація не така проста, як вона виглядає, і односторонньо можна показати любу ситуацію так, що буде виглядати, що Похмурський ворог народу. Але ситуація виглядала так, коли чоловік собі проводив певну нараду, і він, я думаю, що в коректній формі попросив людину покинути, бо він проводить просто нараду, і, і що, можливо, і не мав права робити, бо я би так не зробив, найби собі сидів любий вуйко і слухав, якщо нема про що е, боятися, так? Тобто десь, можливо, чоловік помилився, бо має, можливо, не таку велику, такий досвід адміністративної роботи. А ці стосунки вияснили між собою е, десь профсоюз і пан Похмурський. І я думаю, що якщо і прокуратура на то не відреагувала, то це не є така смерть. Чому я? Але дуже поважаю того чоловіка і дуже його підтримую і підставляю плече, скільки би ви його не били. Тому що вважаю, що області дуже повезло з тим, що ми маємо пана Похмурського. При деяких мінусах, деяких мінусах в роботі людини, бо всі ми не ідеальні, людина зробила, дай Бог, щоб кожен, хто в залі тут зробив для області стільки, то я був би дуже радий. Завдяки його і знанням, і його, власне, його дружнім відношенням з поляками, ми маємо те, що ми маємо сьогодні. І тому, якби я його не підтримав, нічого би з того не було.
А тут
Треба, треба йому дати подяку, так? За те, що він в брутальній, в брутальній формі вигнав чоловіка.
я йому дав, я йому, я йому дав вже подяку ще.
Я зрозумів вашу позицію.
Я, я, я чесно кажу.
Я дуже з повагою великою відношуся до медиків, тому що маю в родині теж багато медиків, і дружина моя за фахом медик, в тому числі. От друге питання, воно теж стосується теж кримінального злочину, який вчинив пан Похмурський. Або за його сприяння. Значить, ви знаєте прекрасно, що бригада медичної допомоги екстреної, так, ні в Коломиї, ні в місті Івано-Франківську дотепер не мають ліцензію. Я це перевірив, тому що дзвонив начальнику ДНОНа області і питав, що цього року теж немає. Тобто люди, які використовують в своїй діяльності наркотичні засоби, це і кримінальні злочинці. Чому така ситуація і чи це не стало причиною росту смертності в Коломийському районах, Рогатинському, Долинському? На ваш погляд, що ви кажете, що це краща медицина. І як взагалі робилася перевірка, якщо не маєте ви ліцензії, ви тільки подали, не маєте.
Пане Похмурський, чи має, чи маємо ми ліцензію на наркотичні засоби? Пане Похмурський. Прошу.
Ну, я не хочу, по-перше, я вважаю, що це є ну, домисли до цього пана вже бачив перший раз, він один тим чином теж виступає, може, з іншою аудиторією. Ну, у нас є ліцензія і на лікарську діяльність, і на наркотичні засоби, відповідно до чинного законодавства.
Дякую, сідайте.
Ну добре, я надам ці документи, я все, я все ж таки, я все ж таки це доведу. Я це доведу і тоді ви получите по заслузі, якщо ви так кажете.
Навіть дивіться, я вам скажу, добре, я ще відповім, трошечки прокоментую. Ви певний час працювали.
У мене є підтвердження вашого департаменту минулого року, що немає ліцензії.
Я це хочу сказати. Так, ми працювали без ліцензії.
А, а він нагло бреше.
Ми працювали без ліцензії.
Да. Так, це кримінальний злочин.
Для того, що був перехідний період, був перехідний період. І якби ми так робили, ми б нічого не зробили.
І на даний момент він не має ліцензії.
Ми ж...
Це я вам точно кажу, бо тому що я це перевіряв.
Ну, ну відповів вам пан Похмурський, може я не знаю.
Ви тільки, він тільки подав її, ще ліцензія не прийшла. Ще мало того, що й брехун.
Завтра дайте, будь ласка, дайте, будь ласка, письмовий запит, ми вам...
Мало того, що хам, ще й брехун. Розумієте? А ви йому не хочете давати оцінку.
Ну, послухайте, добре?
Розумієте? Людина в брутальній формі, в брутальній формі вигнала громадського діяча, людину, яка відповідає за трудові права.
Е,
І ви, і ви його хвалите?
Володимир Васильович, ви можете перезвонити, одну хвилину, можете перезвонити, щоб привезли копію ліцензії?
Роман Михайлович, якщо ви посадова особа і я посадова особа, привселюдно говоримо факт, який у нас підтверджений, ну хіба оце от є варта...
Ну, я вже просто не знаю, як себе вести далі. Я прошу.
А за той рік хто має понести відповідальність? Хочу, щоб медики, медики, керівники медиків відносилися до них, до людей, а не казали так, як пан Похмурський, що це є барани і невдачники, які залишилися в швидкій допомозі. Чи це не його цитата? А ви оцінили його цю цитату, а?
А я її не чув.
Не чули? Та як це ви не чули? Ви були тоді на нараді.
Я не чув, шановний. Ну я що, стояв при Похмурському, як він це сказав і не відреагував?
Для чого ви мене звинувачуєте в тому, чому немає?
Але ви кажете, що вас нема за що арештувати.
Але дуже поважаю того чоловіка і дуже його підтримую і підставляю плече, тому що вважаю, що області дуже повезло з тим, що ми маємо пана Похмурського.